Здоровенькі, любі та гарненькі, я та Мандо вас вітаємо у новому бою. Це бій буде між мандалорцями та Т вісімсот, як і писали мені в коментарі. Мені потрібно вже розраховуватись з боргами, я обіцяв, що всі бої, які писали в коменти, я їх буду записувати. Ну, поки що в мене така можливість є. Тому зараз ми бачимо п'ятдесят тисяч мандалорців проти п'ятдесяти тисяч Т вісімсот. Ось, ось вони, наші гарненькі Т вісімсот. Хочу вас, вас попередити, мені прийшлось трішечки змінити Т вісімсот. Я коли їх, ну, цей мод скачав, я подивився, в них виходить, що радіус атаки всього-навсього, ну, тобто, давай так, я вам ці цифри, ну, не цікаво, просто скажу, що він тричі менший, ніж у звичайних лучників. І тому я його змінив. Все ж таки, я вважаю, що Т вісімсот повинні стріляти далі, ніж стріляють звичайні лучники у цій грі. Але мандалорці, одни, от, до речі, вони вже почали вогонь, це один з тих юнітів, з далекобійних, найдалекобійніших юнітів. До речі, вже і Т вісімсот почали також вогонь. Тому мандалорці першими атакують, і це їх перевага в цьому бою. Як бачите, наразі на рахунку нуль нуль вбитих мандалорців. О, все пішло. Тепер мандалорці почали помирати, тому що Т вісімсот вже підійшли на саме ту відстань, де вони можуть починати вогонь. Також хочу сказати, що з однієї та з другої сторони є досить крута броня. В цій грі шість видів броні. Вона, ну, там, скоріше за все, не броні, а захисту, які вказуються у юніта. Я можу їх, звісно, змінювати, але я вирішив їх не чіпати. Перше, це, здається, захист від стрілкової зброї, потім є захист від ближнього, ближнього бою, також є порог, поріг захисту. Тобто, якщо, наприклад, юніт з рівнем атаки сто атакує іншого юніта, а в нього, наприклад, там вказан поріг сто п'ятдесят, то йому просто буде наноситись нуль дамагу. Також, якщо не помиляюсь, ще є відсотковий. Він просто урізає у тому відсотку, який вказано, дамаг. Наприклад, п'ятдесят відсотків. Якщо хтось буде атакувати з рівнем атаки дамагу сто п'ятдесят, то буде наноситись юніту сімдесят п'ять дамагу.
Ну, звісно, якщо ще більше ніякого рівня захисту немає, бо їх тут шість, і у кожного щось десь якось написано, окрім там якихось зомбі, наприклад, там у них все по нулю. Так, ну давайте трішечки тепер по бій, як бачу, про бій. Тепер, тьфу ти, блін, заново. <laughs> Тут, як ви бачите, досить, досить, блін, досить великі лінії. Я зробив таким чином, щоб поле бою можна було розтягнути. Вирішив не квадратом всіх ставити, а такими е, лініями, що з однієї, що з іншої сторони п'ятдесят на п'ятдесят тисяч, вони досить круто розтягнулись, і ми зможемо подивитись, як, наприклад, на одному фланзі виграють одна сторона, на іншому фланзі може виграти інша сторона, у центрі може бути там ще якась ситуація цікава. І тоді за боєм буде більш цікаво дивитись. Вибачте, що повторююсь. А мандалорці нормально, бачу, навалюють. В один момент термінатори та мандалорці були на рівні по кількості. Спочатку, звісно, через далекобійність мандалорці вигравало. Було, наприклад, там рахунок чотириста нуль. Ну, тобто чотириста вони вбили, нуль мандалорців загинуло. А потім в один момент, я коли розповідав, не підчеркнув це, термінатори зрівняли з мандалорцями, і в них було однаково по кількості. Але зараз вже мандалорці почали йти вгору. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з розстановкою військ, можливо, з тим, що Х П у термінаторів падає, бо, наприклад, у мандалорців у них досить мала кількість Х П. Ого, ви бачите, це центр. Так, це центр. І термінатори в центрі вирізали всіх мандалорців. Можливо, тому що це холм. Так, це холм. І коли одна сторона на холм підіймалась, та інша сторона підіймалась, то не вирішувало так круто далекобійність мандалорців, бо вони вже майже на стику почали стріляти один в одного. Ем, так от, я говорив про броню мандалорців та Х П, і також броню Т вісімсот. Справа в тому, що з однієї, з іншої сторони броня нормальна, в принципі, це логічно, Т вісімсот повинна бути крута броня. Також логічно, що у мандалорця крута броня, ви пам'ятаєте, це по серіалам, що їх не брала нормальну зброя. Вона, коли влучали у якусь частину броні, то ніякого дамагу від плазми, там, наприклад, з імперського автомату, там нічого не було їм. Також ми знаємо, що Т вісімсот, якщо стріляти звичайною зброєю, дивлячись на фільми, які ми так всі полюбили, їм також дамаг сильний не наноситься. До речі, в них же ще й Х П більше, це також логічно. Одна справа, коли це йде вісімсот крутий робот, а інша справа, коли звичайна людина чи якась там істота, ну, мандалорець не звичайна людина, він є наче як людина, але якщо вони були народжені в іншій стороні галактиці, то їх вже, можливо, якось інакше треба називати. Ну, тобто мандалорця, допустим, наприклад. А, до того ж, по серіалу ж, як ви бачили, є два види мандалорців, якщо ви бачили. Є мандалорець, який і народився в Мандалорі, а також є ті е, істоти, яких знайшли, е, прихистили та також зробили мандалорцем. Тобто у них Х П не повинно бути багато, а у Т вісімсот набагато-багато більше. Щодо рівня броні, чесно кажучи, не пам'ятаю. Мені щось дивно, бачите, що стріляють Т вісімсот, наче як балістична атака йде. В балістиці вони якось вгору стріляють, я не знаю, це якось стрьомно розробники зробили. Бачите, яка траєкторія пострілу. Ці кулі летять, наче стріли. Спочатку вгору, а потім вони вниз падають і саме на супротивника. Не знаю, чому так зробили. Ну, який мод є, таким і користуємося, бо, на жаль, крім Т вісімсот, більше ніяких інших ем, термінаторів в цій грі нема. Можливо, колись додадуть, але не сьогодні. До речі, я постійно дивлюсь за модами, які виходять в цій грі. Якщо вам цікаво дивитись на новинки, я можу це постити в своєму телеграм-каналі. Справа в тому, що я його наразі закинув, тому що ось з цього флангу бачимо, мандалорці всіх винесли і йдуть потихеньку в центр. Тому що в моєму телеграм-каналі підписані тільки мої друзі. Вони підписались чисто для підтримки мене, і постити лише для них, ну я не бачу сенсу. Якщо хтось з вас, глядачів, захоче дивитись якісь новини там, з того, які юніти придумали, або яку я гру е, хочу купити для того, щоб робити інші бійки, там, або якесь голосування з приводу нового відео, нових битв, ви хочете приймати в цьому всьому участь, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал або пишіть в коментарях, що ви хочете на це впливати, і я одразу почну запускати всі новини по юнітам, по іграм, якими я займаюсь, і будемо відкривати голосування щодо того, який наступний ролик мені зняти. Так, що у нас тут далі коїться? Ну, в принципі, вже великий відрив, мандалорці перемогли, але Т вісімсот нормально так їм дали прочухана. Я думаю, що такий великий розрив тільки тому, що коли на якихось там частинах фронту вже перемогли мандалорці, вони просто почали стріляти там в тил або з флангу заходити, тому і коли тільки-тільки-тільки вже о, почали якось іти, ну, розрив у кількості, вони вже цим скористалися, і тепер відрив буде тільки збільшуватись та збільшуватись. Бачимо, останні Т вісімсот залишились, їх фіг вб'єш. Як ви бачите, по ним нормально так стріляють, а вони майже не падають. Все ж таки і броня, і рівень Х П дає, ну, дає собі знати, що з цим робити. Але все ж таки ще півтори тисячі залишилось, можливо, ще десь є якийсь острівочок. О, я вон бачу. Там є острів вдалечині. Давайте подивимось, що там. Здається мені, що з трьох сторін оточили. Навіть з чотирьох сторін стріляють, оточили мандалорці. Так, звісно, тут ще нічого не буде з цих Т вісімсот. Буде просто груда металу. Ох, а скільки б можна було б металолому здати з них? <laughs> До речі, ще й з мандалорців, там же і крута броня. Вона ж дорогоцінна дуже. В принципі, залишилось десять термінаторів. Ми можемо поздоровити вже мандалорців. Тому поздоровляємо їх. І я вас прошу, будь ласка, підписатись на канал, залишити коментар, особливо з тим, яке відео ви хочете побачити, яку битву ви хочете побачити в наступних відео. І дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.